Сьогодні було багато всього протягом дня і у внутрішній роботі, і у зовнішній. Візит в Україну міністра закордонних справ Туреччини. Ми обговорили з ним дипломатію, обговорили всі можливості, які реально є та які повинні бути. Зараз, якщо чесно, ані ми в Україні, ані Туреччина, як приймаюча сторона, не маємо жодної інформації про російський так званий меморандум. Росіяни чомусь приховують свій цей документ. Абсолютно дивна, якщо чесно, позиція, жодного розуміння формату. Мабуть, вони в Москві взагалі відвикли від дипломатії. Постійно вони щось роблять таке, щоб довести, що саме вони найбільш неадекватний суб'єкт в світі. Але саме це і переконує усіх, що новий тиск потрібен. Тиск на Росію. Сьогодні також запланована розмова у мене з президентом Туреччини Ердоганом. Пробуємо додати реальний зміст у можливу зустріч. Жоден день не має втрачатись, бо кожен день підриву росіянами дипломатії – це втрачені життя людей. Сьогодні ж була зустріч з американськими сенаторами Гремом та Блюменталем. Хороша зустріч. Я дякую за цю підтримку, підтримку України, за двопартійну підтримку, за підтримку дипломатії та намагання внести моральну ясність в ситуацію. Саме Росія почала цю війну, саме Росія повинна припинити вбивства. Вбивства та руйнування життя. І дуже важливо, коли це звучить у медіа, звучить у Конгресі, звучить в усіх впливових кабінетах світу. Якщо і надалі Росія буде говорити мовою ультиматумів, якщо вони намагатимуться шантажувати продовженням війни, Росія повинна отримати сильну відповідь, відповідь Сполучених Штатів Америки, відповідь Європи, відповідь кожного в світі, хто хоче миру. І хто, до речі, заявляв про підтримку для припинення вогню та дипломатії. Дякую всім в Америці, хто працює заради достойного і чесного миру. І миру якнайшвидше.